Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Довгий хвіст, як птах він має, в небо високо злітає, його вітер підіймає і кидає, і кружляє. Полетів би на край світу, але не пускають діти. Нитку міцно так тримають і на землю повертають. Здогадайся, друже мій, так літає? Правильно, повітряний змій. Малята, а ви бачили запуск повітряного змія? Це видовищне і просте заняття, яке полюбляють і діти, і дорослі. Необхідно лише знайти відповідне місце і спіймати хороший вітер. І три, два, один, і полетів повітряний змій високо-високо в небо. Розмаїття форм і кольорів повітряних зміїв вражає. Це може бути ромб, коло, квадрат. Іноді повітряний змій може бути схожий на птаха, тварину, дракона. Їх навіть прикрашають ліхтариками, вертушками, різнокольоровими стрічками. Як же цікаво спостерігати за польотом повітряного змія. Є навіть фестивалі повітряних зміїв. А давайте, діти, сьогодні намалюємо повітряного змія. Починаємо малювати нашого повітряного змія. Ми його почнемо малювати простим олівцем. Повітряний змій складається з декількох деталів. Це полотнина або каркас сполученої деталі, мотузка, хвіст, нитка, катушка. У нас буде повітряний змій форми ромб, тож ми починаємо малювати з ромба. Він складається немов з трикутників, а якщо ми ось так поділили, у нас вийшло немов з чотирьох трикутників. Кожний трикутник ми з вами розфарбуємо різними кольорами. Повітряний змій повинен бути яскравим, помітним в небі. Тому ми його розфарбуємо різними кольорами, а потім зробимо блакитним фон. Намалюємо нитку мотузку А потім прикрасимо ще бантиками навкруги, по нитки матузці, навкруги нашого повітряного змія. Малювати ми будемо сьогодні восковою, восковою крейдочкою. Вони дуже яскраві, різнокольорові, можна використовувати різні кольори за своїм бажанням. Я буду малювати, розфарбовувати ось таким помаранчевим, червоним, жовтим кольором, світло-зеленим, блакитним. Навкруги помаранчевим кольором розфарбуємо. Перший трикутничок я розфарбую червоним кольором. Не виходимо за контур. Ось я вже розфарбувала наш ромб. Далі навкруги, щоб додати контрастності, я обведу маркером або можете теж восковою чорною крейдочкою, фломастером. Також поділимо на частини. Наш ромб поділимо немов на чотири трикутничка. Розфарбуємо матузку, а далі намалюємо бантики. Вони будуть різного кольору. Червоний бантик, жовтий, блакитного кольору у нас буде бантик.
Ось я вже намалювала багато бантиків різного кольору. Ще ми можемо намалювати навкруги, вгорі я намалю, намалюю жовтий бантик, по краях, по бокам. І ще один бантик. А далі ми з вами намалюємо очі та стрічки. Стрічки ми можемо намалювати різним кольором або можете чорним кольором, як і матузку. Я намалюю стрічки різнокольорові, і жовта, і зелена стрічка, помаранчева. Беру ось такий темно-зелений колір, рожевий. Бачите, які вони всі кольори яскраві. Синя стрічка, помаранчева, жовта і ще червону намалюємо. Зараз намалюємо очі. Очі будемо малювати овальної форми. Ще намалюємо носика та посмішку намалюємо. Ось така посмішка чудова у нас вийшла. Ще рожевим кольором намалюємо щічки. Який раз яскравий різнокольоровий повітряний змій у нас вийшов. Зениці намалюємо. І брова. А далі за допомогою ось такого білої, ось за допомогою такої білої воскової крейдочки ми намалюємо хмаринки. Хмаринки я зараз намалюю, але для вас вони, ви їх не побачите, вони ж білого кольору. Але коли ми з вами будемо зверху перекривати аквареллю блакитним кольором, то ці хмаринки ми побачимо. Намалюємо ось там вгорі, внизу.
Ви можете просто намалювати або блакитним кольором, якщо немає білої крейдочки. А зараз подивіться, перекриваємо аквареллю, воскова крейдочка відштовхує воду, і ви бачите ось такі хмаринки. Воскова крейдочка не дружить з водою, тому ми бачимо, можемо перекривати акварелью, і крейда буде відштовхувати, бачите, відштовхує воду. Всі хмаринки ми бачимо. Ось такий повітряний змій, яскравий, чудовий, різнокольоровий, у мене вийшов. Діти, спробуйте і ви намалювати свого повітряного змія. Я гадаю, вам сподобається. Бувайте, друзі!